тринадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у місті Олександрівськ, нині Запоріжжя, в родині військового народився Віктор Зелінський, генерал армії У Н Р, командир першої української стрілецької дивізії. Рід Зелінських має довге козацьке коріння, яке тягнулось ще з часів Богдана Хмельницького, тож бажання стати військовим було у хлопця змалку. Поступово здобував фах військового, навчаючись спочатку в Псковському кадетському корпусі, а пізніше у Костянтинівському та Михайлівському артилерійських училищах у Петербурзі. Брав участь у російсько-японській війні як артилерійський офіцер. До початку Першої світової дослужився до генерал-майора та був нагороджений вищою військовою нагородою Російської імперії – орденом Святого Георгія. Під час Першої світової Віктор Зелінський потрапив у полон, намагався втекти і був направлений у більш суворий табір – Бішосферд у Саксонії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році сформував і очолив першу українську козацьку дивізію синьожупанників з українських військовополонених. Прибувши з дивізією до Києва, Зелінський потрапив у складне становище, де з одного боку відчував неприязнь Центральної Ради, яка була переповнена пацифістськими настроями, а з іншого боку існування великого національного військового підрозділу не влаштовувало німецьких союзників. Після приходу до влади Павла Скоропадського дивізію було розформовано, а самого Зелінського направлено на штабну службу до Полтави. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він увійшов до вищого командного складу антигетьманського повстання під проводом Симона Петлюри. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був підвищений до генерал-поручника та переведений на дипломатичну службу. Проводив переговори щодо українських полонених в італійських таборах та був інспектором українських військ, що перебували у Польщі. Помер у тисяча дев'ятсот сороковому році в окупованому німцями польському місті Сопот.